Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні з шарму від файної Римо-католицької церкви, до якої довго добиралися. Витратили, знаєте, тут люди витрачають гроші на екскурсії, там $25 тут, а нам в церкву з'їздити $30. Ну, але то таке. Це інвестиція, знову ж таки, бо це нам потрібно. Нам потрібно. Казав, що інвестувати гроші на якісь потрібні речі для нас, щоб духовно також збагачуватись і в Єгипті, то не шкода грошей. На це не можемо шкодувати. Краще будемо шкодувати гроші на різні непотрібні речі, які нас вбивають. Наприклад, цукор, наприклад, алкоголь, наприклад, цигарки. Це все треба викинути, і тоді будуть гроші у вас на те, щоб поїхати до церкви. Ну, знаєте, я коли теж раніше бухав, курив, то не міг собі дозволити в Єгипет приїхати. А коли це все покинув, то почав собі дозволяти і зміг поїхати перший раз до Єгипту на паломництво, до Medjugorje на паломництво. Бо ці всі речі просто з'їдали гроші. Особливо алкоголь, він з'їдає гроші, ну буквально, ну, бо ти після третьої рюмки вже не здатний добре розуміти і починаєш вже ці гроші розсіювати, віяти, ну і потім на ранок ні грошей, ні пам'яті, що було. І, ну, хто розуміє, про що я, той знає. <laughs> Хто не бухав так, ну, скажімо, не вживав алкоголь дуже сильно, то добре, той не знає. Але єдиний плюс є у колишнього алкаша, я би так сказав, це цей час, коли ти кинув і почав нове життя. Це є якби єдиний плюс. І за цього плюсу не треба починати бухати. <laughs> Я вас не заохочую. Просто кажу, як є, що я маю життя до і після. І знаю, ну, бачу якість життя, яскравість життя, яку вкрадав алкоголь. А сьогодні 25 червня 2002 рік. Дорогі діти, сьогодні молюся за вас і з вами, щоб Святий Дух вам допоміг і помножив вашу віру, щоб іще більше прийняли послання, які даю вам тут, у цьому святому місці. Дітоньки, розумійте, що це час благодаті для кожного з вас. А зі мною, дітоньки, ви в безпеці. Бажаю всіх вас перевести на дорогу святості. Живіть за моїми посланнями та втілюйте їх в життя кожне слово.
Втілюйте в життя кожне слово, яке я вам даю. Нехай буде для вас дорогоцінним, бо приходить із неба. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія, нехай кожне моє слово буде дорогоцінним для вас, як скарб, бо приходить з неба. І, знаєте, сьогодні аж відчув цю таку приємну присутність Святого Духа, який каже, що ми цим і займаємось, власне, що ми кожен день читаємо це слово Марійне, послання, хочемо ним жити, хочемо його споглядати, розважати, берегти в своєму серці. Бо бережемо в своєму серці, поки його читаємо, поки його споглядаємо. Знаєте, як кажуть, коли людина помирає, то кажуть, вона живе в нашій пам'яті. Живе в нашій пам'яті, то вона жива, поки в пам'яті жива. І сьогодні ми, поки в нашій пам'яті є це слово, то буквально це слово живе. Це слово для нас є дорогоцінним. Марія каже, дорога дитино, сьогодні молюся за тебе і з тобою. Марія каже, молюся за тебе і з тобою. То сьогодні на практику треба помолитися, бо Марія каже, я молюсь, дитинко, з тобою, щоб Святий Дух тобі допоміг і помножив твою віру, бо множить віру тільки Святий Дух. Щоб іще більше прийняв послання, які даю тобі тут, у цьому святому місці. Святе місце – це там, де святі люди. Ну, можна назвати святе місце Medjugorje, але якщо в Меджугор'ї не будуть святих людей, то і не буде святе місце, розумієте? Тому треба святі місця ці створювати в кожній країні, на кожному континенті мають бути ці святі місця. Дитинко, зрозумій, що це час благодаті для тебе. Марія каже, що це час благодаті для тебе, і це файно. Бо розуміємо, що благодатний час, час благодаті. А чому час благодаті? Тому що я з тобою. І дитинка, ти зі мною в безпеці. Це неймовірна обітниця. Марія каже, якщо ти будеш зі мною, то я буду з тобою. І ти будеш в безпеці. Чи війна буде сьогодні, чи фінансова катастрофа, чи коронавірус, чи що тільки ми не переживали вже, слухайте, то Марія каже, ти будеш в безпеці, ти будеш в безпеці. Зі мною будеш завжди в безпеці. І я правдивий доказ того, що я в безпеці сьогодні. Чому? Бо з Марією. Не тому, що я розумний, не тому, що я якийсь багатий, не тому, що я суперінтелігент або іще там щось, а тому, що тільки я з Марією. Все, що я маю, все життя, яке я маю сьогодні, яке мені дуже подобається, мою кохану дружину я дуже люблю.
Це життя, яке мені просто зараз Бог дає, це благословіння, подорожувати, бачити світ, молитися там, там, там. Це все завдяки Марії. Все Марія дала. Все дав Бог через Марію. Сьогодні я в безпеці, в якому б місті я не був. Я навіть в Неаполі вижив, щоб ви розуміли, що Єгипет в порівнянні з Неаполем — це дитячий садик ще. Тут теж люди з автоматами ходять, але Неаполь то щось інше. Хто з Неаполя, то знають. Ну, <laughs> але для мене був Неаполь трохи страшніший. Ну, в плані, що там на мопедах їздить багато різних дітей з пачками грошей. Ну так, трохи то насторожувало. За тобою завжди якісь мопеди їздять. Тут такого нема, бо тут ми на закритих територіях. Ну, але в будь-якому випадку я був з Марією. І Марія каже: дитинко, зі мною ти будеш в безпеці. Ти будеш в безпеці. Бажаю тебе і всіх, хто дивиться це відео, привести на дорогу святості. Тебе, тобто особисто тебе, Марія каже, бажаю привести на дорогу святості. Привести на цю дорогу. Поставити тебе на цю дорогу і йти з тобою по цій дорозі. Живи за моїми посланнями та втілюй в життя кожне слово. Це є конкретне сьогодні для нас слово. Марія каже, живи моїми посланнями, живи цими посланнями і втілюй їх, і втілюй в життя кожне слово. Що ми робимо? Що ми робимо тут на цій програмі? Власне, пробуємо ці всі слова втілити в наше життя, втілити в наше життя. Молитва, піст, свята літургія, сповідь щомісяця. Це, що ми втілюємо в своє життя постійно. Каже Марія, кожне слово, яке тобі даю, нехай буде для тебе дорогоцінним, як скарб, як перлина, дорогоцінним, бо приходить із неба. І сьогодні важливо нам зрозуміти, що кожне слово тут написане, це є скарб. І треба відноситись до цього як до скарбу, щоб воно для нас дійсно було дорогоцінним. І коли я зачитую це послання, не казати, а Марія воду там ліє, це все щось то те саме завжди, а розважати над цими посланнями, роздумувати над кожним словом, каже. Бо кожне слово є скарбом, бо воно приходить з неба. Уявіть, ця книжечка, це є не просто книжечка, звичайна, бо в цій книжечці нема, щоб хтось щось писав від себе. Це кожне слово в цій книжці приходить з неба. Це так Марія говорить, розумієте?
Бо тут вона надрукована, ми можемо думати, ну таку книжку може будь-хто написати, але не цю. Цю будь-хто не напише. В цій книжці кожне слово приходить з неба. Тому треба дійсно ці слова берегти, зберігати і впроваджувати в своє життя. Сьогодні дякуємо Марії, що вона з нами, нас тримає в безпеці і зрощує, молиться з нами. Сьогодні молимося за зрощення через Святого Духа, щоб Святий Дух помножував в нас віру, помножував. І коли ми будемо мати достатньо помножену віру, тоді прийде ця мудрість, наскільки важливі ці слова, про які Марія говорить. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать, Шарм-ель-Шейху. Па-па.